Друзі, привіт! Сьогодні буде, на мою думку, найскладніший фідер, але не треба його лякатись, треба його робити. І починаю. У мене є фідергам нуль нуль вісім. Це для мене трохи завеликий, я б взяв би нуль нуль шість, тобто не нуль нуль шість, а нуль шість. І в мене є ось така намистинка чорна, шість міліметрів її діаметр. Продягаю фідергам в намистинку. Фідергам потім поясню, навіщо він потрібен. Продів намистинку. Тепер роблю десь чотири оберти фідергамом, та навіть три, мабуть. Так, навколо нього. Потім біля намистинки завів. Ось так. І завів туди, де в мене ось вийшло щось схоже на петельку. Так, так, перекрутилось. Сюди завів і затягую. Фідергам, його важко затягнути, але коли він вже затягнеться, то потім він вже дуже добре тримається. Його можна тягнути і тягнути, він буде все тягнутись і тягнутись, але врешті-решт він затягується. Дивіться, яка у вас там риба, де ви ловите, чи вам товстіший фідергам, чи менший брати. Я ловив на, ці, на цей нуль вісім, то в принципі все працювало, все добре. Так, зайве я ножичками відкусюю. Ось в мене виходить ось так намистинка, прив'язана до фідергама. Тепер я пробував робити десь вісім сантиметрів, мені здається, краще менше робити. Десь ось тут шість, мабуть, сантиметрів. Мені треба зав'язати петельку. Тобто я склав його вдвоє, вдві. Так. Звичайний вузол, але з петельки. Так, тепер я візьму, у мене тут є з ножицями ось така штука. Це екстрактор для витягування гачка, але він підходить навіть і ось петлі затягувати, щоб вони були якнайменші. Дивіться, як він тянеться. Тянеться і тянеться.
Так, затягнув. Чудово. І тепер відкусюю. Коли відкусюєте, залишайте декілька міліметрів, щоб на, про всяк випадок, щоб воно, якщо потягнеться ще, то були, було куди тягнутися. Ось у нас виходить такий, це буде, ну, мабуть, відвід, відвід, так. Так, щоб час не гаїть ваш, в мене вже є повідець. Повідець на жилці нуль шістнадцять. І на ньому є петелька. Петелька продя-, петельку продягаю в петельку на фідергамі. Ось таким чином. І затягую. Ось в мене вийшов фідергам, який тягнеться, і повідець нуль шістнадцять. Але дивіться, на такий монтаж, завдяки тому, що фідергам тягнеться, ми можемо витягти набагато більшу рибу. У нас грає фідергам, у нас грає кінчик, у нас є фрикціон. Ми на нуль дванадцяту жилку можемо тягати просто якісь тра-, якісь трофеї. От для цього він і потрібен, що він так грає. І ми ставимо тоншу жилку, це нам дає більше клювань. І компенсуємо те, що вона небагато, е, витримує, так, ми компенсуємо це фідергамом. Це просто чудовий винахід. Насправді це є все, що вам тріб-, потрібно взяти на рибалку. Ось цей відвід з повідцем та ось таку годівничку або не таку з карабінчиком. Тепер ми на рибалці вже беремо шнур. Шнур або жилку, що у вас на вудлищі стоїть, що у вас є, те і використовуйте. Принципово великої різниці немає. Продягли в цей карабін, годівниця з карабінчиком, побачили, так? Тепер беремо цей шнур, продягаємо його в намистинку, до якої вже у нас фідергам прив'язаний, так? Робимо десь, ну, п'ять обертів. Той самий вузол, що я на початку показував з фідергамом. Заводимо сюди, заводимо сюди. Затягнули. Я вам казав на початку, що це найскладніший фідер. Так воно і є. Це монтаж у нас найскладніший. Всі інші вони ще простіші. Так, затягнув, тепер ножичками так відкусив. Ось у нас виходить кріплення. Намистина, фідергам. Годівничка лежить на дні, рибка взяла повідець, потягла, і ось тут в нас вже йде клювання, так, на вудлище. Ми підсікаємо і пішов працювати вже фідергам.
Дуже мені подобається, як виходить риба з цим фідергамом. Дуже плавна така, плавне виважування, дуже цікаво. Немає якихось різких ударів по вудлищу і так далі. Сподіваюся, я все зрозуміло вам пояснив. Насправді не дуже це складний монтаж, ну, складнішого, складнішого ще не вигадали, мабуть. Тому обов'язково його спробуйте, поставте мені, будь ласка, лайк та підписка.